Розглянемо по одному прикладу на кожний вид неповного квадратного рівняння. Перший вид, коли ми маємо коефіцієнти b і c одночасно дорівнюють нулю, і маємо такий самий простий варіант ax квадрат дорівнює нулю. Розглянемо, наприклад, таке квадратне рівняння п'ять ікс квадрат дорівнює нулю. Очевидно, що п'ять не може дорівнювати нулю, тому х квадрат дорівнює нулю, і маємо один розв'язок х дорівнює нулю. Самий такий простий тип неповного квадратного рівняння. В другому типі неповних квадратних рівнянь, коли другий коефіцієнт b дорівнює нулю, у нас тут два випадки і також розглянемо два приклади. Якщо, наприклад, будемо мати рівняння два ікс квадрат плюс вісімнадцять дорівнює нулю, розв'язуючи це квадратне рівняння, ми переносимо вісімнадцять з протилежним знаком в праву сторону і потім ділимо на два, отримуємо х квадрат дорівнює мінус дев'ять. Знаємо, що х квадрат має бути величина невід'ємна, а мінус дев'ять число від'ємне, тому дане рівняння не має розв'язків, множина розв'язків порожня. Якщо, наприклад, ми будемо мати неповне квадратне рівняння х квадрат мінус двадцять п'ять дорівнює нулю. Розв'язуючи це квадратне рівняння, маємо х квадрат дорівнює двадцять п'ять. Ну, тут уже можна і побачити, підібрати, що це будуть два протилежних числа п'ять і мінус п'ять, бо мінус п'ять у квадраті також буде двадцять п'ять. Так? Або можемо написати, що це плюс-мінус корінь квадратний із двадцять п'ять і два розв'язки. Перший розв'язок мінус п'ять, другий розв'язок п'ять. Так, відповідно, до кожного типу два приклади, ось коли немає розв'язку і коли в нас виходять два протилежних розв'язки. І нарешті третій тип. Візьмемо для прикладу рівняння три ікс в квадраті мінус два ікс дорівнює нулю. Немає вільного члена, це дорівнює нулю в цьому рівнянні. Згідно нашому плану, розв'язуємо, виносимо спільний множник х за дужки, маємо в дужках три ікс мінус два дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю. Тобто маємо х дорівнює нулю або другий множник три ікс мінус два дорівнює нулю. І розв'язуючи друге рівняння, отримаємо, що х дорівнює дві третіх. Тут, якщо два ділити на три, буде нескінчений е, періодичний дріб, тому нам краще, зручніше записати у вигляді звичайного дробу. І маємо два розв'язки нуль і дві треті. Ось такі три типи неповних квадратних рівнянь. Повне квадратне рівняння, як ви пам'ятаєте, ми розв'язуємо за формулами квадратного рівняння через дискримінант або за теоремою Вієта, а для неповних квадратних рівнянь маємо інші способи розв'язання. Дякую за увагу! Сподіваюсь, це відео було вам корисним.